Діви, привіт! Дивимось для вас розклад на червень, як у вас відіграється, і розпочинаємо ми з чудової карти Оракула, яка говорить нам про те, що вам потрібно take a breath, перепочити. Вам потрібен відпочинок, діви. Хто збирався у відпустку, вітаю. Карти вас закликають до цього. Потрібно переключитися, потрібно змінити фокус уваги на щось інше. Зараз ми з вами подивимося, яким буде для вас червень в особистому житті, кар'єрі та в фінансах. Особисте життя. Вісьмірка мечів. Непросто. Прив'язаність. Подивимося зараз для тих, хто в нас наразі самотній. Так, четвірка мечів. Угу. Четвірка пентаклів. Ви самотні, ви нічого не хочете змінювати. Тут навіть йде така от внутрішнє відчуття, що я можу залишитись сам чи сама там на все життя, та якась негативна установка у вас всередині є. І вона для вас може бути вигідна, тому що по четвірці пентаклів я не хочу нічого міняти, тому що вона цілком насправді задовольняє те, що в мене є. Да, я можу тривожитись, да, я можу хвилюватися з цього приводу, мені може бути неприємно, але я міняти не буду. Я буду от сидіти, да, і чекати на принца чи на принцесу, які повинні постукати до мене в двері. А також ще ось трійка мечів говорить про те, що може бути, що ви недавно пережили складний період там розлучення, чи розійшлися зі своєю другою половинкою, або ж це сталося досить таки давно, але ви все ще не можете відпустити колишніх. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так, п'ятірка жезлів. Угу. Тут іде у вас конфлікт, серйозний такий конфлікт. Цей трикутник стає відомим для всіх сторін, особливо, якщо був прихований довгий період часу. Тут то або ви дізнаєтесь про те, що, наприклад, ви коханий чи коханка, ви дізнаєтесь, що там ніхто не збирається, да, там, сім'ю заради вас кидати. І, на жаль, це дійсно розбиває вам серце. Тут іде конкретно прояснення, чітко, ясно буде поставлене запитання, да, з ким далі йти по життю, чи зберігати цей трикутник чи ні. Я бачу, що вам насправді дуже боляче і неприємно, але тут буде приймати рішення чоловік. Якщо ви чоловік, то тут ситуація про те, щоб все-таки відпустити, почати з нуля, забути трикутник. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах.
Так, тут у вас з'являються якісь мрії, плани, ідеї, пов'язані із житлом. Тут або хочеться вже з'їхатися жити разом, або хочеться купити житло, хочеться, якщо у вас є житло, продати і купити інше, або кудись переїхати. І от ви можете займатися цим, планувати, вибирати місце, можливо, навіть їздити вже на огляди. Хтось може на певний час з'їхатися з родиною вашою або з родиною вашого партнера з певних сімейних обставин. І це теж може, звісно, ну так, не дуже приємно на вас відігратися, бо все-таки, коли дві хазяйки чи там два хазяїна на території, це досить таки складно. Тому тут у вас ніби всі питання крутяться навколо місця для життя. Що в нас по роботі? Сила. Для тих, хто у нас наразі не працює. П'ятка жезлів, закохані. Так, вісьмірка пентаклів. Тут можете приймати рішення, можливо, про навчання, отримання якоїсь нової професії, покращення тих навиків, які у вас були. Ще для тих, хто не планує навчатися, це займатися своїм здоров'ям і, можливо, там прийняти рішення про якесь оперативне втручання, якщо це потрібно для вашого здоров'я, ви розумієте, що інакше цю проблему, яку ви маєте, не вирішити. Тобто тут ще може проходити такий момент. Все-таки це не про роботу. Для тих, хто в активному пошуку. Так. Десятка пентаклів, туз жезлів і помірність. Так, тут ви насправді зможете знайти багато вакансій, які вам будуть, в принципі, підходити. Тобто вони будуть не ідеальні, але вони вам можуть підходити, можливо, не якась дуже велика оплата праці, але вам можуть підходити умови. Знаєте, так буває, наприклад, так близько біля дому, а ви там мама, і вам би хотілося б, чи близько біля садка і школи, ви мама, хочеться дитину швидко там забрати, відвезти додому і так далі, щоб не їхати через все місто. Ну, тобто, момент, коли з'являється багато вакансій, які можуть вас не так занадто мотивувати фінансово, але через от інші такі плюшки стосовно розміщення чи графіку роботи, або ж роботи творчої, що теж важливо, там, де ви можете себе проявити. Ну і тут бути, скажімо так, залежним поки що в цьому місяці від вашої родини, від вашої сім'ї або від якихось збережень родинних, які у вас є. Будете ще думати, чи погоджуватись на таку вакансію, чи, можливо, пошукати ще. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, особливо актуально для тих, хто лише розпочав нещодавно роботу по найму, там на новій вакансії, то тут вчитися всього з нуля. Бути таким асистентом, вчитися з нуля, стажуватися, розпочинати щось нове. Для когось ще можливо зібрати волю в кулак і вчитися їздити там на машині або здобувати іншу категорію, да, по водінню. Бо тут потрібно максимально акумулювати всі свої сили і переступити через оце, що от я там все знаю, почати притиратися до нового місця роботи. Ну, насправді тут у вас все вийде. Для тих, хто працює в нас сам на себе. Так. Тут намагатися влаштувати свою рутину, зробити графік робочий більш, хочеться мені сказати, правильним і структурованим, бо це насправді досить непросто, коли працюєш сам на себе, коли ти фрілансер, організовувати і свою роботу, і навчання, це може бути складно. Та, ви або багато працюєте, мало відпочиваєте, або відпочиваєте і тривожитесь, чи вдасться вам заробити. Тобто тут створити собі хорошу рутину, а також займатися своїм здоров'ям, своїм зовнішнім виглядом. Також ще може бути співпраця, яку вам пропонує якийсь чоловік, ймовірно, що ваш знайомий. І, скажімо так, я б одразу не погоджувалася. Вам потрібно тут добре дізнатися всі деталі, тому що може виглядати дуже класно, особливо, якщо це стосується якихось пасивних, да, інвестицій, але будьте обережні. Так само з всім, що стосується бартера і так далі. Да? Там, намалюй мені, а я тобі такий-то продукт дам, або напиши мені якусь статтю, а я тобі це дам. Тобто тут теж будьте обережні, бо можуть не втримати свої обіцянки, а робота ваша вже буде зроблена. Для тих, хто має власний бізнес.
Так, а у вас тут все чудово. Десятка пентаклів, королева пентаклів. Прекрасно. Тобто ви тут можете розширюватися, ваш бізнес може розширюватися, будете працювати над тим, щоб або наймати більше людей в команду, або залучати ваших рідних, близьких в команду. Також можливо брати франшизи чи продавати франшизи, теж як варіант, працювати в партнерстві з кимось. Це може вам досить таки полегшити вашу роботу. Що нам скажуть карти в плані фінансів? Так, ну тут багато трат на дітей, племінників, різні вечірки з друзями, маленькі покупки, які радують душу і рівень дофаміну. Тобто тут ви себе радуєте. Так. Да, можуть бути конфлікти стосовно фінансів, наприклад, там, з вашим партнером, тому що йому може здаватися, що ви забагато витрачаєте або витрачаєте не дуже доцільно. Але загалом, ось я витягую вісьмірка пентаклів, це про те, що у вас є стабільний дохід, ви працюєте, ви заробляєте, вам можуть ще фінансово допомагати ваші діти, наприклад, хто вже старший, має старших дітей, навіть ваші внуки. Тому загалом по фінансах тут нема на що скаржитись. Але вам карти все-таки рекомендують, да, згадуємо оракул, про те, що потрібно перепочити, відпочити, можливо, з'їздити в якусь відпустку, змінити фокус уваги. Це буде для вас максимально найкращим рішенням, як прожити червень. Все, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.